Усім привіт! З вами азотеролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, що вас здивує найближчим часом. Загадайте собі строк, розслабтеся. Для кого це таророзклад? Людина, яка виходить з апатії, довший час ви були в апатії, ви виходите, розчарування, які вас, які були на вас, вони виходять з вашого життя, ви вирішили діяти. Тому що ви зрозуміли, що без вас ніхто це робити не буде. Від ваших дій залежить ваше життя. А ваші думки притягують негатив до вас, до всіх сфер вашого життя. Будьте більш впевнені, рішучі, тоді ви отримаєте успіх у житті. Так. Що вас дивує? Вас дивує, що ви будете чомусь навчатися, проявлення, проявлень, то все, що ви мріяли, до чого йшли так довго, успіх у вашій роботі буде, ви отримаєте перемогу, признання своїх вмінь, своєї творчості, признання вашої діяльності, самореалізації. Так, хтось поміняє. Ви подиву, здивуєте дивувати вас е, успіх у творчості, ваше зростання фінансового, фінансів, розкош. Хтось поміняє статус, який ви навіть і не сподіваєтеся. Хтось навіть не сподівається. Комусь випадає народження дітей, якщо дозволить вік і здоров'я. Поки що ви навіть про це і не мрієте, навіть і не думаєте про це. І Але це все вас здивує. Що вас ще здивує? Та, буде зростати ваша сила, енергія, удача, і ви з більшою такою наполегливістю, наполегливістю, такою енергією ви будете братися за все нове, за свою роботу, за свою творчість. Тобто на вас надійде натхнення. Що вас дивує? Вас здивує когось покращення стосунків у сім'ї з близькими людьми, обнов... зустріч з ними, якесь запрошення на якусь урочисту церемонію, ювілей, весілля. І від того ви будете щасливі, і на душі у вас буде радість. Ви навіть не сподіваєтеся запрошення тих людей, яких ви давно не бачили. Зараз поки що ви з ними не спілкуєтеся, бачите? Не спілкуєтеся, і вони знаходяться з вами зараз на відстані. Вас дивує, що вони знову повертаються в ваше життя. Захочуть відновити з вами стосунки. Ви десь у дорозі з ними зустрінетеся, і несподівано для вас вони вас запросять на якусь гуляночку. Так, і там ви познайомитеся з імператором, з мужчиною. Хороше буде успішне знайомство. А також е, хтось здивується від того, що на ваш поріг прийде імператор. Спочатку він проявиться, захоче з вами зустрічі. Йому зараз важко без вас. Дуже важко. Він має багато обов'язків, багато проблем, яких він вирішує.
Але це все е, тимчасове явище. Тільки не впадайте в ілюзії, щоб ви знову не попали в якусь залежність, щоб знову у вас не було розчарування. Так. Бо це все може пошкодити вашій, вашій гармонії душі і цінності вашої. Що вас буде е, дивувати те, що ви нарешті вийдете з обмежень і самообмежень, в яких ви знаходилися досить довго, були закриті, не дуже хотіли спілкуватися з кимось, тому що було багато людей, які вам завдавали, завдали болю. Так, і трубить вищий си, суд, трубить ангели, вищі сили, що вас чекає перехід на новий етап, на новий рівень життя. Вас буде чекати відновлення, відродження, переродження вас, вашого життя, всіх сфер вашого життя, вашої долі. Тобто та темна полоса, яка чорна полоса, яка була, і кризис, і хвороби, і труднощі в житті, вони закінчаться. І у вас настає світла полоса. Для того, щоб розклад програвся, в коментарях пишіть «Приймай собі во благо». До нових зустрічей!